Які авто в Україні сьогодні не можна розмитнити? Наш підписник запитує: "Доброго дня, скажіть, чи є межа по року випуску, щоб можна було б розмитнювати автомобілі?" Якщо ми говоримо про легкові автомобілі, зверніть увагу, можна розмитнювати тільки автомобілі з 1996 року. Це ті авто, які мають стандарт Євро 2. Якщо вже буде 95 рік, на жаль, такий автомобіль розмитнити не можна. Якщо говорити про вантажні автомобілі, там має бути стандарт мінімум Євро 5. Це 10, 11 та свіжіші роки. Якщо говорити не тільки про автомобілі, а про, наприклад, про спецтехніку, спецтехніка має свою спеціальну градацію, там потрібно дивитися вже по документам. Деяку спецтехніку можна розмитнювати, в них немає таких стандартів євро, але навіть якщо там 91, 92 рік, їх також можна розмитнювати. І великий плюс — це мотоцикли. Мотоцикли можна розмитнювати будь-якого року. В них немає стандарту Євро 2, отже, в них і немає жодних обмежень. Можна і 50-ті роки, і 60-ті роки, різниці немає. Будь-який рік можна їх розмитнити. Українці, купуйте авто, спецтехніку, мотоцикли, а ми завжди вам допоможемо в їх доставці та розмитненні.